Сьогодні хотів би подякувати обласній організації Національної спілки журналістів за можливість сьогодні разом тут з вами святкувати ваш, ваше професійне свято. Дійсно, в нас склалися з обласною організацією спілки журналістів гарні партнерські відносини. Але наголошую, це гарні партнерські відносини. І завдяки нашій співпраці е, на рівні е, області е, ми створили конкурс четвертої влади, де сьогодні приймають участь і ми можемо відзначити комунальні е, засоби масової інформації, це газета, радіо, телебачення, відзначити їхню роботу. І думаю, що не думаю, а впевнений, що не знайдеться жодного редактора, жодного журналіста, який би сказав, що тим чи іншим чином вони відчувають тиск керівництва обласної ради або представників обласної ради. Ну, але якщо такий тиск є, то прошу звертатися, і ми обов'язково його ліквідуємо. Тому хочу вас запевнити, що співпраця все-таки потрібна. Вона потрібна, тому що я не дарма сказав колеги-журналісти, тому що ви це є четверта влада. І разом з вами ми сьогодні будуємо нашу державу, нашу державу нову, гарну, яку би ми хотіли бачити, за яку е, боролися наші батьки. І на цій ниві, на цій ниві ви відіграєте дуже е, велику роль, журналісти, адже демократія, побудова е, дійсно гарної, квітучої демократичної країни неможлива без свободи слова. І